Потяг, страждаючи через те, що йому довелося вбити свою дівчину, переглядає її фільм та записи з камер, і на одному з записів засвітився французик, тому потяг з чорним нуаром почали пробивати його по всім базам. У віп-зоні Патріот та Єзекіїл проводили обряд хрещення, та так, що блондин чуть не втопив Г'юї, після чого, коли Г'юї залишився наодинці з проповідником, то почав його шантажувати.
Ти мене трахнув. Що?
Тому шантажист з нього ну такий непоганий. На сцені Патріот вирішив забити на текст, який йому дала Стілвелл, та почав розповідати про те, який він обраний і що вищий над ним тільки Бог, що дуже подобається американським реднекам. Далі лінія Мейв потихеньку розвивається, і нам показують її колишню дівчину, яку їй довелося з якихось причин покинути. Проте розкриють детальніше це пізніше, бо відносини у них зараз такі собі. Дівчина французика повідомила йому, що у нього на хвості чорний нуар, тому час звалювати. Французик повідомляє про це інших хлопаків, які вже були на півдорозі за препаратом В. І перед тим як сховатися, він вирішив відпустити азіатку, і вона втікла. Зіронька розповідає мамі, що не дуже хоче виступати, і що останні місяці для неї були жахом. Але її мамі взагалі насрати на почуття доньки. Їй важливіше її бажання, бо вона цього чекала купу років. Тому або йди виступай, або ти погана донька. Далі відбувається її виступ, на якому зіронька також вирішила не йти по вже написаному сценарію та розповіла правду про те, якою є сімка. А також вона розповіла про ситуацію з початку сезону, через що глибина напружується. І після виступу Г'юї підтримує Енні, розповідаючи, що взагалі з ним сталося, але не повністю.